За рахунок чого вдається зберігати стабільність банківської системи?
Банківська система зберігає стабільність під час воєнних дій завдяки гарній злаженій роботі команди, як комерційних банків, так і Національного банку України, який є регулятором банківського сектору в Україні.
Чи зможе банківський сектор стати фундаментом для післявоєнного відновлення України?
На мою думку, так. Для цього потрібні певні регуляторні норми Національного банку безпосередньо і бажання, скажімо так, гаверменту країни, щоб це було. Самі банки в цьому зацікавлені, тому що там, де є розбудова, там є наш заробіток. Як не дивно, там не жорстко це звучить, але так, це факт. Ми все життя заробляли гроші на грошах. Криза для когось це криза, для когось криза це початок чогось нового. Я думаю, так. Банківська сфера з перших днів війни до сих пір залишається стабільною і кожного дня вона працювала на відбудову і на утримання фінансової стабільності в країні і тримає дану позицію навіть не зараз. І буде тримати надалі.